Ви дивитесь Лозівську панораму, огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Перші метри пішли. У суботу першого жовтня у Лозовій на третьому мікрорайоні почали збирати із пластику магістральний водопровід. Його укладуть вздовж проспекту Перемоги замість старого аварійного. Точніше, затягнуть у чавунну трубу. За кілька місяців місто отримує надійний водогін, однак на час ремонту можливі перебої із водою, попереджають водяники.
Про початок робіт директор Лозового водоканалу Ілля Скалмуратов повідомив у соціальній мережі Facebook. На особистій сторінці у суботу, першого жовтня, він опублікував фотозвіт першого дня. А наступного дня виклав фото зібраної двохсотметрової труби. Її покладуть замість старої, яка відпрацювала свій строк.
Сейчас очень много повреждений на этом трубопроводе. Теряем воду, есть скрытые утечки. Ну, для того, чтобы бесперебойно дальше, чтобы город снабжался водой, мы запланировали вот такие проектные работы.
На оновлення водогону по проспекту Перемоги з міського та державного бюджетів виділили більше семи мільйонів гривень. Цих коштів вистачить, щоб замінити більше кілометра труби. Укласти перші двохсот метрів ділянки планують до кінця цього тижня.
Ну, предположительно, работы будет, наверное, без перерыва, почти двое суток мы будем работать. Да, мы пока сольем, пока раскопаем, пока вырежем, пока смонтируем, это люди будут работать безвылазно, день-ночь, день-ночь, двое суток точно.
Цього тижня на два дні мікрорайони обезводять. У який саме час водяники перекриють воду, лозівчан попередять заздалегідь, каже Ілля Скалмуратов. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Т Р К «Лозова».
Лозівський відділ поліції відзвітує про свою роботу. одинадцятого жовтня на сесії міськради виступить головний поліціянт Лозової Микола Пономар. Це буде другий його звіт перед депутатами і громадою. Попередній вони заслухали у березні. І тоді, і зараз ініціюють звітування поліції Лозівська спілка учасників АТО і депутати із фракції «Батьківщина». Вони запрошують містян на жовтневу сесію не тільки послухати, а й попитати правоохоронців.
Другий звіт начальника Лозівської поліції анонсують на прес-конференції. Депутат міськради Ігор Коломак зачитує заяву, в якій йдеться про нинішню реформу правоохоронних органів. Наскільки швидко отримають від неї результат, залежить і від громади, підсумовує доповідач. Тому вже вдруге ініціюють діалог з правоохоронцями.
В законе о полиции четко прописано, что начальник полиции раз в два месяца зобов'язаний отчитываться перед громадою, перед депутатами и так далее.
Лозівський мер підтримав ініціативу спілки атовців. Звітуватиме начальник поліції на сесії одинадцятого жовтня. Її скликають на десяту ранку. Засідання буде відкритим, говорить Ігор Коломак.
Ми знову ж таки запрошуємо всіх лозовчан прийти на цю зустріч і не бути спостерігача, просто байдужими спостерігачами того, того, що відбувається в місті, ну і в цілому в державі.
Байдужим.
Бо без активної позиції громадян реформа не відбудеться.
Півроку пройшло з минулого звіту. За той час відбулися кадрові зміни. Хотіли про них попитати, кажуть активісти.
Хто не пройшов атестацію, хто пройшов атестацію, які вакантні посади на теперішній час, чи вже доведено новий штатний розклад Національної поліції.
Звіти ініціюватимуть і у подальшому, кажуть активісти. Вони відмічають, лозівський начальник поліції чи не єдиний, який звітує. У свою чергу поліцейські також запрошують містян на жовтневу сесію.
На засідання також будуть запрошені заступники начальника Лозівського відділу поліції та дільничні офіцери поліції.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».
У Лозовій перериють площу біля міського палацу культури. Навпроти центрального входу тепловики замінять стару трубу, яка не витримала випробування і потекла. Минулого тижня комунальники планували відремонтувати теплотрасу без розкопок. Хотіли вкладати нову трубу всередину старої, але, розпочавши роботу, з'ясували, що риття не оминути. Подробиці знає Анна Красноперова.
Тепло до міського палацу культури постачала сорокарічна труба. Під час гідравлічних випробувань вона не витримала тиску і потекла. До холодів комунальники мають замінити п'ятдесят метрів теплотраси.
Ну, надеемся, что эта команда, которая сейчас работает, она очень квалифицированная, очень активная, и ну, пока все идет хорошо по плану, а дальше посмотрим. Ну, пообещали, что с теплом будем.
Сьогодні, третього жовтня, тепловики почали рити котлован. Під плитами навпроти центрального входу вони натрапили на асфальт та будівельне сміття. Тепер комунальники узгоджують із тими, хто будував палац культури, як вирити ділянку для заміни труби. Начальниця Лозівської культури Алла Михайлова сподівається, що нещастя з трубопроводом допоможе оновити площу, замінити застарілу і місцями аварійну плитку.
Может быть, все-таки мы найдем какие-то средства для того, чтобы облагородить эту ситуацию. Возможно, это будет в комплексе, возможно, это будет вместе с фонтанными местами, которые у нас есть здесь на площадке. Возможно, это будет какая-то тротуарная плитка, возможно, еще что-то более современное.
Але зараз актуальніше питання – зробити теплотрасу до холодів, наголошує Алла Михайлова.
Лозівські поліціянти попереджають про підробний алкоголь. Наприкінці вересня на території Харківської області більше півсотні чоловік отруїлися саморобною горілкою. двадцять три людини загинули. За словами начальника сектору Лозівського відділу поліції Олексія Юдіна, у Лозовій і районі випадків отруєння поки не зареєстрували. Цю інформацію підтверджують і медики.
Такі факти зареєстровані у Вовчанському, Ізюмському, а також Харківському, Барвінківському, Великобурлуцькому районі та місті Харкові.
Правоохоронці затримали чотирьох осіб, які продавали сурогат, і шукають того, хто його виготовляв і поширював. Поліцейські застерігають лозівчан не купувати алкоголь поза торговельної мережі, не брати продукцію невідомих марок із підозрілими акцизами. У разі виявлення таких повідомляти до поліції. Привітали від душі. У п'ятницю тридцятого вересня для своїх підопічних Лозівський міський терцентр влаштував концерт та накрив святковий стіл. Так пенсіонерів поздоровили з Міжнародним днем людей похилого віку.
Свято відкривають почесні гості. Присутніх вітає керуюча справами міськвиконкому Лариса Шульгінова. Вона бажає їм довголіття та віри у щасливе майбутнє.
Така приємна нагода подякувати вам за вашу самовіддану працю на благо нашої країни, на благо нашого міста, за вашу турботу, за вашу доброту та мудрість. Бути вашими послідовниками для нас велика честь і відповідальність.
Потім пенсіонерів вітає керівник терцентру Сергій Гришин. Каже, очолювана ним установа забезпечена всім необхідним для роботи. За це директор дякує керівництву міста.
Дуже вдячні міському голові, депутатам міської ради, які виділяють кошти для того, щоб терцентр наш існував. І е, з допомогою е, моїх колег і вас, е, я думаю, ми ще й будемо процвітати. Ми стараємося вас качественно обслуживати, щоб вам була допомога. Ми розуміємо, що люди похилого віку потребують постійної уваги і турботи.
Підопічних терцентру розважає фольклорний ансамбль «Лозівчанка», а потім їх пригощають смачним обідом. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».
На цьому все. Наступний випуск Лозівської панорами вийде у середу о дев'ятнадцятій тридцять. Дивіться нас також онлайн на сайті Лозівської міської ради в розділі «Телевізійні новини». На все добре!